Усім доброго дня! Вирішила я заглянути на результат вкорінення троянд в мохові. Тут в мене шість живчиків, три, бачу, вже засохли, три ще живі. Зараз подивимося, що воно тут у нас. Ну. Так, тут нема нічого. Тут теж. Тут теж все щорніло, нічого немає. Так, тут щось ніби як живе. О, тут образувався колеус. Так, мені кажеться, кажуть, де корінчики образовуються. Тут може бути. Як його направити? Так, зараз тут, що мені цікаво, таку витягнути. Мох. Вже справді прийнялось. Я просто вже боюся їх витягувати, щоб якщо там коріння, щоб не порвалося. Скажу, що так, тут пропало. У мене троянди, скільки я не вкорінювала в різних субстратах, ніколи не вкорінювалися, завжди постійно пропадали. А тут, а, а тут щось воно таке цікаве. Ну, ну, не підведіть. О, так, що тут у нас? Тут теж коліус образувався. Ну, я так називаю, тут де корінці мають починатися. Тут є. І тут є. Так, краще видно, да? Ура! Ура, ура, ура! Ну, з п'ятдесят на п'ятдесят, коротше, прийнялись, бо ось це я не рахую. Ці пропали три. Три живих з коліусами. О, зараз піду наріжу ще троянд.
І буду вкорінювати в мохові. В мохові вийшло п'ятдесят на п'ятдесят, але результат є. А то, ну, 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 що не робила, не виходило. Що зараз я їх поставлю назад. Мох я збирала в лісі, звичайний мох. Гарно його вимила до чистого. Ой, це ж треба буде, напевно, таку я зроблю. Е, слідкувала, щоб була волога. І у мене є результат. О, в мохові без е, плівки, нічого не накривала зверху, просто встромила палочки в стаканчик з вологим мохом і все. Вони в мене росли, розпускалися, потім ці засохли, пропали. Ну, є така тенденція в троянд, ніби все добре, прийнялися, почали рости, розпустилися і засохли. Ну, я почекала, не знімала вам, що вони розпустилися, не показувала. Дочекала, за ким оце все, що не прийнялось, всохло, а ці лишилися живі. Ну і бачу, що колюс образувався. Колюс, вроді, так називають ці, там, де корінчики формуються. Біленькі це. Якщо в мене буде три трояндочки, піду зараз ще наріжу і поставлю. Ще там є трохи моху і буду так вкорінювати єс. Оцей спосіб працює. Користуйтесь. Собі нарізала ось троянд. Для мого експерименту це поставлю в мох, а тут хочу спробувати вкоріняти в воді з вербою. Тут у мене ось нарізані гілячки верби. Вона буде дезінфіцирувати воду, пусти корінчики, буде насищати кислородом цю воду. І, сподіваюсь, в мене вийде вкорінити в воді троянди. Значить, дивіться, низ я ось так косо зрізаю, а верх рівненько. І лишаю, де вам показати, ось тут буде краще. Мені показували, що два-три вічка ось цих мають бути в землі, коли садять. А два-три мають бути вверху. У мене тут два таких, два таких. Я поставлю їх у воду, напевно. А такі більш грубші я поставлю у мох.
Так, і ще знаєте, що хочу спробувати деякі, хочу отак от з п'яточкою попробувати вкорінювати. Воно, по суті, теж йде наскос, наскос. Можливо, воно буде краще вкорінюватися, ніж другі. Теж сюди запхаю. О, в мох, і хай вони там приймаються. До мене ще тут десь з п'яточкою я лишала. Ага. Ось теж з п'яточкою спробую лишити, вкорінити. І буде в мене, ну, подивимося, котре краще прийметься. З п'яточкою чи без. Тримаю я їх не на сонці. Розсіяне світло на підвіконні. Тепло таке, ну, десь вісімнадцять-двадцять градусів тепла у нас в кімнаті. Коливається, бо ми грубою палимо. То так, різна може бути температура, але не, не щоб було жарко. Щоб комфортна була температура. І розсіяне світло. Я не накривала плівкою, нічим, просто ось так ставила ці живчики, що я показувала вам. І вони в мене так, скільки вони десь місяці, місяця два, напевно. Перед Новим роком я вроді їх поставила вкоріняти. Або на початку січня. Десь так. Описувала, скільки проходив процес формування колеуса на, на кінчику. Зараз я теж все-таки запишу, ну, вже буду по-професіональному підходити до цього і буду спостерігати за розвитком цих рослин. Ну, в мохові мені сподобалося. Немає замороки, знаєте, якщо тут постійно треба буде регулювати рівень води, бо якщо буде більше, воно буде закисати, мені пояснювали. Треба, щоб води було трішки. І тоді рослинки себе комфортно почувають і вкорінюються. Ну, подивимось. А тут, а тут в мохові, чим прикольно, ви його по, ну, зволожили, і ну, за цих два місяці я, може, раза два підливала трішки води, щоб тримати вологий мох. Все. Я до них не дивилася, вони просто собі стояли в вологому мохові. А тут треба буде трохи гратися, дивитися.
Ось я хочу показати, хто там перший зайшов до мене, дивиться моє відео. Я пробувала вкорінювати в е, гілячки хризантем з вербою. І е, результат я вже показувала. Ну, я їх так і не висадила в землю, в мене просто немає місця. Ну, вони не пропадають, тобто корінчики, які воно собі росте. Які ще вам показати? Ось дивіться. І в воді росте і не пропадає. Це вже скоро теплі дні, теплиця запрацює, і я зможу повисаджувати. Ой, відламалося. Туди його. Хай там вкорінюється. Зараз його маму покажу. Ось корінчики. Там он ще є. О. Вони там собі ростуть і нічого їм немає, хризантемам. Ну, спробуємо з розами. А це я сюди ще поставила смородину, там в одної жінки зламала. <laughs> Покажу, дай мені твої смородини, пару віточок. В неї такий прикольний сорт, не знаю ще, як вона називається. І зламала і поставила теж, щоб вона вкорінювалася. Разом з вербою. Вода не закисає, вода чиста залишається, не портиться, не булькає, бульбашками не покривається, не цвіте. Коріння верби, я вже казала, насичує воду киснем і дезінфіцирує, бо в неї вона виділяє по природі, навіть оці листочки можна заварювати і пити як жарознижуючий засіб. І ці гілячки також заварювати, пити при головних болях, при мігренях. Вона діє як жарознижувальний засіб. Рани можна промивати, вона знезаражує. Верба – це хороша штука. Я її навмисно посадила біля своєї садиби, щоб не бігати кожен раз далеко по верби, де вони ростуть. То я собі вдома маю, бо мені кожен раз треба свіжі гілячки. Я собі посадила. Тож сподіваюсь, що мій експеримент з трояндами вкорінення в воді також буде нормальний. Зараз поставлю число сюди, приклею, коли це почав. Я сьогодні поставила, сьогодні що в нас двадцять четверте лютого. І подивимося, скільки часу пройде, коли сформується щось або пропаде, не знаю. А тут, сподіваюсь, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що щось буде.
На цьому все. Сподіваюсь, мої результати були вам, експерименту були цікаві. Експериментуйте також, діліться своїми дослідами. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.